Понад триста підписів і три тисячі житомирян, дотичних до проходу на ринок, не привід для реакції влади. Про це говорить журналістка Ярмоленко. Вона за п'ять днів з великими потугами добилася ремонту, який владою не робився роками.
Ми зібрали тут понад п'ятдесят підписів, інших двісті ми також мали. Зрештою, просидівши під кабінетами провладними дві години, я не отримую жодного результату, мені нічого не пояснюють. Я можу впливати лише як кореспондент, тобто привертати увагу як своїх колег, так і мешканців, і показувати, що робиться і, і яким чином це все потрібно. До цього мені довелося звернутися в приватну компанію «Асфальт Плюс», яка допомогла і поклала цей асфальт. Але так бути не повинно. Я хочу брати владу і хочу, я знаю, як, де кошти ховаються і як їх повернути в, на-, в мій округ, там, де я живу жил, і жила.
Прохід від вулиці Клосовського на проспект Миру стратегічно важливий, адже він скорочує шлях до місцевого ринку. Щоденно дорогою користуються мешканці десяти ближніх будинків.
От вже, мабуть, з п'ятнадцять вже як це поломана дорога, вже тут, тут вже не, не, не ходити не можна нічого. І оце робили, тут ці ями поставалися, ніхто нікому нічого не треба.
Ми ламаємо ноги, скільки падають, люди старенькі, підхвачуєш. Тут вивертали всі діти і взрослі.
Треба, щоб влада допомогла. А влада тут взагалі сюди не заходить і не дивиться ні на що. Влада тільки думає, як би собі влізти до цього корита. І більш нічого. А то, що тут проблеми жильців, нікого не касається.
Майже вісімнадцять мільйонів виділено міській владі на капітальний ремонт доріг та дев'ять мільйонів на поточний. Ціна питання цього проходу – близько шести тисяч гривень. При цьому у місті відбулося перевиконання бюджету, а віз і нині там. Тож після двохгодинного чекання у провладних кабінетах і у річних відписках Ірина залучила громадськість та приватну фірму «Асфальт Плюс» і покінчила з проблемою. Також мешканці будинків нарікають, що поряд знаходиться розбита дорога, по якій відмовляються їздити швидкі та таксі. А власники авто, які проживають на цій вулиці, просто вбивають транспорт. Тому Ірина каже, що на ремонті цього переходу не зупиниться. Проблем в районі та місті, де вона живе, багато, і тому вона йде їх вирішувати, балотуючись у міську раду. Нагадаємо, Ірина добилася встановлення світлофору на аварійно небезпечній ділянці. Дане прохання мешканців владою також ігнорувалось.